Виконуємо номер тринадцять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Накресли координатну пряму, познач на ній точки. А з координатою мінус сім, Б з координатою два, С з координатою чотири, Д з координатою мінус один. Познач на ній точки А один, Б один, С один і Д один, координати яких протилежні координатам точок А, Б, С, Д. Приступаємо до виконання. Перша точка А з координатою мінус сім. Ліворуч від початку відліку мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім. Це у нас точка А. Далі точка Б з координатою два праворуч від початку відліку. Точка С з координатою чотири і точка Д з координатою мінус один. Ну, а тепер позначимо точки А один, Б один, С один і Д один, координати яких протилежні координатам точок А, Б, С, Д. Мінус сім це буде А один, буде мати координату сім, чотири, п'ять, шість, сім. Це буде точка А один, її координата сім. Запишемо. Далі точку Д один, координата буде один її. Б один буде координата мінус два у нас. І залишається тепер до С, С один з координатою мінус чотири. Мінус два, мінус три, мінус чотири. Це С один. Номер тринадцять із вправ на повторення розділу три виконано.